Renault Trafic п'ятнадцятого року, свіжопригнаний зі Швеції. Е, база L один H один. На дисках. На дисках. Так. Мотор. Скільки то мотор?
два літра вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять лошадок.
два літра. Єдина від...
А, один і шість. один і шість.
Мотор один і шість, е, <laughs> два літра. Мотор один і шість, вісімдесят вісім кіловат, е, сто двадцять коней. Так, зараз машина працює. Все, ніяких посторонніх звуків, двісті пробіга. І, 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 і. Все, лобове скло ціле. Машина без жодного е, підкраса. Лобове скло ціле. На капоті пару є сколиків, фари не посічені, галогеночки працюють. Все в повному порядку. Все в повному порядку. Так, що зараз покажу тут я. Так, показую з салончика. Салончик шкіряний, якийсь руль такий. Ну, шкіря, шкіряний, ну це не подумайте, що ми його обшивали. От так, є вебасто. Вебасто робоче. От. Робить вебасто. Так, вебасто є. Е, навігація, великий дисплей. Вібрація двісті шість двісті п'ятдесят шість, кондиціонер робочий, е, круїз робочий, мультируль. От, сідушка з подогрівом в салоні. Може би, я скажу, ми цю машину почти не готовили. От тако протерли, бо ще би літом, то ми, може, якось би ці сідушки, може, вам постирали би. А, ну, вони нормальні, чисті, все, от дивіться, там, але ж є такі такі маленькі п'ятна, але ж якщо їх постирати, то вони до весни сохнути будуть, то краще, лучше ви собі десь літом його попротираєте. Так, все в порядку, ручничок працює. Так, так, по тако зразу скажу, рульчик, все нормально. Е, зразу кажу так. Так, починаючи з мотора. Мотор, коробка, полуосі, підвіска, підшипники, все в повному порядку. Машина без жодної технічної проблеми. Машина з техніконтролем бралася на, е, на аукціоні.
От. Так що от такі. По барабанах навіть дивлюся, по барабанчиках міліметра навіть немає, міліметра немає навіть зносу, барабани нормальні. Задні взагалі практично немає. Ну, хай буде пів міліметра, щоб вже для повної гарантії. Дивіться, машина що з лівої сторони, що ззаду. Ще є парктроніки. Камера може є? Нема? Ще є задні парктроніки, камери немає. От. Що зліва, що ззаду, що спереду. Вся машина рівненька. Так. Оце в машині все своє рідненьке стоїть. Е, так, дивіться. Рідні карти. Що тут, що тут. Отут. Так, тепер оце її рідна обшивка. Оце рідна обшивка. І скоріше всього, що там е, це мінвата. От зараз я там загляну. Да, оце якщо може ви бачите, от я відкрив, то зверху стеля мінвата, е, десь в районі шістерки. Така хороша. Е, збоку на стелі мінвата. Далі підлога оце є рівна, рідна, арки рідні. І ото є така ніша там, де можна її відкрити. І якусь трубу, як будто би ще вам буде її можна. Тут є десь два, два з гаком, два з половиною метри, і там ще те метр ще можна туди в салон всунути. От таке. Тут та все в порядку. Е, так, тепер, тепер дивіться, що я вам скажу. Е, скажу так, багато людей, багато людей кажуть, що от один і шість, поганий мотор, він там якийсь. Коротше, я скажу так, я скажу з своєї сторони. один і шість мотор, якщо він не угроблений, от, він свободно виходить, любий скаже, бо я й кучу бачив, де з, з півмільйона пробіга, і вони ще з техніконтролем. То він, цей мотор півмільйона виходить на одній турбіні. Свободно. сто двадцять, сто двадцять коней, йому хватає, прекрасно їде по трасі, на любу, на любу горку на шостій передачі з набором швидкості. Якщо кому не підходить такий мотор, у нас є Форди двохлітрові, два і два. Вот, навіть у нас Форд є два і два, ну, не буду говорити, теж з хорошим пробігом. Але можна взяти вісімнадцятого року Форда з двохлітровим мотором. От. Не набагато він буде там дорожчий за цю машину.
Ну, скоріше всього, набагато, бо там треба нам хоча б десь шістнадцять з гаком, вісімнадцятий рік. От. Так, все по цій машині сказав. Якщо будуть які запитання, дзвоніть. Е, зразу наголошую, машина без жодної технічної проблеми. Все, сіли і поїхали. І, ну, я вже говорив, не фарбована, з техніконтролем, шведська машина, на заряді, на вебастах, на подогревах, на дисках, на резині, там що резина яка? Резина, я таки не пам'ятаю, чи вона всесезонка тут. Резина всесезонка. Е, нормально, Goodyear, резина всесезонка. двісті п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Зноса десь, ну, осталося, зноса десь процентів тридцять. Вам на зиму її хватить. От. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.